Ну, не те, щоб це було дуже складно, але я таки вмовила чоловіка і підіб'ємо підсумки 2024 разом.
Олень.
Сам ти олень. Ну, якщо я олень, то ти мій чоловік. Коротше кажучи, оскільки ми підбиваємо підсумки 24-го року напередодні Нового року, то відповідно мають бути якісь страви, які пов'язані з Новим роком. Не те, що прям страви, тільки що ми приїхали з моїх улюблених сирничків, які тут є лише в одному місці. Я з ними дуже-дуже сумую за нашими українськими. Ми не супер голодні, але для кадру має бути щось таке новорічненьке, і саме для цього в нас буде Grained Salmon Caviar. Ікра, яка зрозуміла, зробимо разом бутер. Давай ти будеш вершковий сир намочувати, а я ікру зверху. Ви, до речі, як більше полюбляєте бутерброди з ікрою з вершковим маслом чи з вершковим сиром? Я, напевно, що з вершковим сиром, тому що мені воно якось ніжніше і смачніше. У нас будуть ось такі хлібці замість хліба.
Да, Саша, дякую.
Christmas music. Для настрою, значить. Happy New Year. Вона колись світилася, то було рік назад.
Пожалуйста, не надо.
Надо. Нормально? Мастиш гарно. <laughs> Ну ладно. Не дай Бог. Зайвого не потрапило. Відкриваємо ікорку і робимо фінальні настанови. Да-да, ти відповідаємо, будь ласка, чітко, без запинань. Без цього ніяк, без суржика вінницького це просто нереально зробити.
Загублений світ.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там.
Вінниці.
Ні, ну непогано пахне. Ну таке, да.
Мені вся ікра однакова.
Ой. З ікоркою тут наші хлібці готові. Ти excited щодо нашого випуску? Тобі важко було згодитись на це?
Угу. Я до сих пор думаю, чи треба згоджуватися, чи тікати.
Не забудь свій знак помогите.
В натурі.
Все ж таки подумай, ти міг зі мною жити.
Я не помню.
Так він і мене слухає.
На.
Ти взагалі задоволений цим роком?
Я не пам'ятаю, що тиждень назад було.
Клас, буде дуже інформативне відео. Можеш замотати це харчовою плівкою. Чому я поясню? Ця людина на кухні не буває.
А де саме? Ну, тут попробуй пройти на твою кухню.
Вже мої підписники знають навіть, де в мене харчова плівка.
Ну, то можна б і підсказати.
Я показувала там у відео з музичкою.
Ти?
Така от у нас красота буде. Ну а що робити, якщо потрібно, щоб камера була на рівні очей, а не підборіддя другого чи третього? Таке у нас тут схема, то вже буде за кадром. А взагалі-то зараз наливаємо трішечки просеку, оскільки Happy New Year, як то говориться. Тут у нас трішечки розкоші, трішечки снеків. Можна приступати до зйомок. Уху! Тобі дуже пасує ця шапочка.
У-у-у!
Дивіться, які у нас тут пташинки. Та не лизь, тільки я не буду пити.
А я на що прийшов?
За пройдешній рік не чокаюся. 24-й був не найгірший рік, я вважаю. Можна очокаюсь. Того за пройдешній і з наступаючим. Камера мотори, як то говориться, і говориться, я ненавижу цю фразу, вона мене причепилася.
Ну, ти чаще говори.
Погнали і...
Cheers. Люблю шмальнути 12 часов дня.
Отже, підбиваємо підсумки 24-го року і плануємо 25-й. Сьогодні щось планувати – це Бога не смішити, чи як там кажуть. Все рівно хочеться, щоб приблизно знати, чого ми хочемо від життя. Ти знаєш, що ти хочеш від життя?
Ні.
Клас! Випуск <laughs> завершено. Гарно поговорили. Питання номер 1. Що для тебе стало найяскравішим спогадом цього року?
Перше, що приходить на думку.
A few moments later.
Я не можу сказати, що щось ярке було.
Яскраво.
Яскраве, яскраве, яскраве.
Спогад.
Ну, купила машину. Ну, воно було класно 2 дня, але я його зараз не згадав сразу.
Ой, та, звісно. В нього є wishlist, щоб ви собі розуміли, перед днем народження. Весь wishlist – це все для Тесла, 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 Charger.
Ну, стандартно.
Навіть у відео, де ми робили огляд, то основний мінус, що немає зарядки для Тесла. Людина взагалі не думає про машину, ні, про Теслу особливо. І а що таке?
Окей, давай згадаємо, куди ми їздили. Ми були в Майамі.
Раз, кінець. На день закоханих ми їздили в гори в Нью-Хемпшир. Ми їздили в Шарлот, в новий штат.
Ага, ну да. У Нью-Йорку в цьому році були? Будемо.
Але будемо. Тобто для тебе найяскравіший спогад – це Майамі і Тесла.
Ні, Майамі для мене взагалі не яскраве. Та давай Теслу я назву. Після 22-го року у мене яскравих спогадів немає.
Але я згодна.
Вроді дуже багато їх. І у мирний час переїзд в Штати це мало би бути яскравим спогадом.
Нюанс.
Штати, неважно, в любу країну, в Албанію переїзд. Але я не можу це сказати, що це прям яскраво.
Так, я згодна.
Це все робилось не так, як ізначально років 4-3 назад планувалось.
Ну, ми не планували виїздити, я взагалі завжди була проти виїзду. В цілому, я згодна, що після війни, скільки б яскравих подій не відбувалося, це тускне, коли ти читаєш новини, коли ти бачиш, як страждає твоя країна. Ну, тобто, оцього відчуття легкості, просто щастя, його нема.
Подожди, бачиш льод в стакані?
Ну.
На місці чесно. Це називається центробіжна сила.
Меджик. Центробіжна сила. Центробіжна сила. Отак. Для мене найяскравішим спогадом було те, що я звільнилась з роботи. Все пізнається в порівнянні. Спочатку я працювала в бейкері, мені було там важко фізично.
Ну, рік почався з того, що ти там ще дуже сильно хотіла працювати, і тобі дуже...
Я не хотіла сильно працювати, я це завжди мріяла.
А, це ще той рік був. Ти якось їздила і прям рвалась туди.
Ні. Я туди рвалась перший місяць. Тільки тоді, коли я звільнилась з бейкері, і мені було легше фізично, я відчувала себе людиною, бо мені не треба було одягати одну і ту саму робочу форму, я не знаю, бути постійно в кремах і фізично вкалувати, коли мені це було важко і мені це не подобалось. Потім я перейшла в шоурум і відчула себе людиною, що я можу одягнутися нормально, виглядати нормально, але при цьому з часом ти вже таки розумієш, що, боже, а колись тебе не було цього з 9 до 6. Я розумію, що більшість так живуть і це нормально, але мені є з чим порівняти.
Але мені нормально.
І мені було важко. Я вважаю, що я творча людина. Дуже важко, коли мною хтось керує, управляє, розказує мені, що робити. Я можу на якийсь термін на це погодитися, але згодом мене це починає напрягати дуже жорстко.
Ну, от перший коментар тебе. Могла попробувати якусь іншу роботу? Тому що дуже, дуже багато креативних робіт.
Яку сам? Я не хочу ні на кого працювати, я хочу працювати на себе.
Колись вона зрозуміє, що ти працюєш завжди на когось.
Але я працюю...
Працюєш на себе, це ти працюєш на якихось клієнтів.
Так, але я сама вирішую, мені брати цих клієнтів чи ні, я хочу з ними працювати чи ні.
Тут так.
От саме це для мене найяскравіший спогад, коли я вийшла з того шоуруму, подарувала їм торт, пішла ніби по-хорошому, хоча після того ми з ними не бачились, відверто кажучи, якось бажання в мене особливого немає. З'явилось відчуття хоч якогось полегшення. Може з'їсти і курки.
Ну, дякую.
Це для мене був найяскравіший спогад і досягнення. Що з наших планів на рік вдалося, а що залишилось на наступний?
Точно така ж відповідь. Після 22-го року у нас є якісь плани? Скажи мені, будь ласка.
Так, насправді зараз дуже класно у нас відео буде зараз.
Ми жили
Хоча б якісь маленькі мають бути.
до 22-го року у мене були п'ятирічні, річні, піврічні і майже місячні плани. Згадай, у нас розписано було. 22-й, 23-й взагалі без планів. Ми жили по течії. 24-й, половина план був переїзд, точно був, що ти звільняєшся. Тобто переїзд в інший штат, але ми залишились тут. Ми десь, окей, ми...
Ні, ну у нас був переїзд, ми хотіли обміняти авто.
Авто трохи потребувало.
Підносилося.
Да не підносилось, воно класне авто. Ну, типу, в Україні таку машину я би, скоріш всього, не продав, тому що я би її загнав на сервіс, і мені, в принципі, там за багато тисяч баксів, але набагато менше, ніж тут, зробили би її. І зробили би дуже класно, я був би впевнений на самому поганому сервісі в Україні. Піднімемо келихи, що ти...
Просто говорю, що Віталій, ну ти все одно не хочеш нове авто.
Я тобі повторю ще раз.
Кожен хоче новіше авто. За що ми п'ємо?
За тебе.
<laughs> Ой, скільки вирізати мені! Я вибачаюсь, ти якось не по центру.
Тепер ти не по центру.
Не СТО.
Тут за СТО беруть дуже багато грошей, нічого при цьому не роблять, все, собственно говоря. Задній супорт не перевірили.
Почекай, Віталік, Віталік, куди тебе несе? Ну ми ж не про це говоримо.
Ладно, окей.
Що ми досягли за цей рік? Ми переїхали. У нас була довга автомобільна подорож до Шарлоту. Ми обновили авто. Ви мене звільнили.
Ти звільнилась?
Я повернулася до блогу, тому щиро радію, тому підписуйтесь на мій канал, <laughs> ставте лайк. Знаєте, просто це в принципі, те, що я планувала, почало реалізовуватись.
Боже, підпишіться вже наконец-то.
Мені здається, що більшість українців, які змінили місце проживання, от після 2 років вони тільки почали розуміти, що до чого, і більш-менш вже адаптованими, прилаштованими трішечки відживати. Я ж кажу.
Я не можу, я фільтрую базар дуже сильно. Я на суржику говорю.
Ну, говори як хочеш. Та говори, окей, ну суржик, суржик, вінницький, загублений світ.
Можемо додати в те, що ми досягли. 2 роки прожили в другій країні, в будь-якій країні, неважно з якими достатками, 2 роки – це психологічний рубеж.
Я вважаю, що ці 2 роки були найважчими. Боюсь наступних, тому що коли я розумію, що мені трішечки відпускає, <laughs> я вже боюсь, що може стати гірше.
Що можна ставити ремарочку, що це відносно найважче, набагато гірше
Але що є люди, ну кожному дається то, скільки він може стягнути. Я розумію, що я дуже слабка людина. Пам'ятаю, що минулого року писала лист, щоб я хотіла реалізувати. Мало бути 100 тисяч підписників, я на шляху. <laughs> Ви ж зі мною, правильно? А так, то в цілому я звільнилась, там змінила місце проживання, поступово відновлюється. Звісно, я хотіла ще проживати в теплих краях, але зараз там після урагану, після цунамі, от нещодавно там була якась загроза в Каліфорнії. Я розумію, що в принципі, ну нормально. Не настільки мені вже так і хотілося тепла. На наступний рік, зрозуміло, ми нічого не плануємо, але в цілому все рівно якось побудувати, що б ми хотіли відвідати, що б ми хотіли там, я не знаю, придбати.
в Аризону з'їздити.
В Аризону так, один із планів.
Каньйон, да.
Ми хочемо відвідати Нью-Йорк під час різдвяних свят. Це ще буде до Нового року. Сподіваюсь, реалізуємо. А у 25-му, із такого, що must have, я все ж таки хотіла би збільшити свою аудиторію. Робота зараз трішки на першому плані, покращити своє ментальне здоров'я. Твоє теж! <laughs> Не зли мене. Які в тебе ще плани? Що б ти хотів зробити?
Вижити. Стати з документами, з візами і так далі.
Да, в нас наразі питання, типу, все класно, але до квітня тут легально, то сподіваємося, що якось вирішиться це питання.
Рішити, де ми будемо жити. Я не вважаю Массачусетс найліпша точка тут. В Америці я маю на увазі. Не сама погана, Но і не найліпша. Є певні проблеми, відповідно, треба думати, чи нам треба тут залишатися. Чим більше ми на точці, тим менше шансів, що ми переїдемо.
Тим... Да.
За останні 3 місяці накупили стільки додаткової мебелі, що наступний переїзд буде, скоріше з муверами.
Не роби цього проблеми. Американці всі так живуть.
Дивився блогера одних. Вони переїхали з муверами 10 штук. Із Фремінгама в Бостон, считай.
Це, до речі, моє авто.
Ну да, з Фрема в Бостон. Але стибзали PlayStation. Тупо за сутки.
Таке буває. В плані на наступний рік. Поїздка в Аризону перед документами.
Аризона і документи, все.
І далі ми поки що не загадуємо.
Ну, є ще невеликий спойлер. Скоріше всього, ми ще в березні після Аризони сразу полетимо в Майамі. Я полечу в Майамі.
Попутного вітру.
<laughs>
Який наш спільний момент ти хотів би повторити?
Свадьба.
За 2024... Ти наше весілля хочеш повторити?
Я помню його абсолютно кожну.
Що? Це, знаєте, що називається підлиза.
Ні, не підлиза. Я пам'ятаю, як я проснувся, я дуже сильно був злий, бо я хотів далі спати, але поняв, що надо <laughs>
Вибачте, що потурбували вас.
вставати. Я тоді пригнув в басейн, роздуплило сразу.
Я пам'ятаю. Ми можемо це розповісти на нашу річницю. А за 24-й ти хотів би щось повторити?
За 24-й? Ні.
Чого, ми класно відпочили на День закоханих.
Да, ну мені кажеться, на День закоханих ми більше просто время провели, чим прям класно відпочили. А, я переплутав з позапрошлим роком.
Ми поплавали.
Ні, там класно. Було непогано. Окей, не класно, непогано.
Ну, Тетраландія, звісно, була краща, але із того, що ми тут маємо, я би це повторила, напевно.
Угу, і дешевше, 4 рази.
Я б повторила в Бостоні, коли, ну, це було в 23-му році.
Я за це й говорю, да. Готель з басейном наверху.
Коли лютий на дворі, гарячі басейни.
Не знаю, куди руки діти. Ох, знайшов.
Маленький турист. Відтак, я ще повторила поїздку в Майамі, але я насправді хотіла б вже щось нового. Із досягнень також зазначити, що була мета мати відпочинок. Я більше хотіла в теплому місці, так щоб можна було поплавати. От в Майамі це було ідеально, що не було супер жарко, але при цьому водичка була супер тепла, були класні хвилі. Хтось їх боїться, нам вони навпаки були по кайфу, ми загубили всі окуляри, які можна.
Угу. Я поржав з вас всіх і потім мене накрило сразу же.
А тому що карма is a bitch. Такі моменти я би повторювала, пов'язані з відпочинком, напевно, що.
Я поки з'їм ікорочки.
Чим ти найбільше пишаєшся в цьому році? <laughs> Я,
Щось, щоб пишатись треба, ну, я можу тобою пишатись, але пишатися собою, мені здається, це трохи нарцисизм.
ну, можливо, тому що я собою теж не пишаюся, але тобою я пишаюся, що ти дав мені можливість піти з роботи. Поки що я не заробляю, ну і ми живемо по факту за твій рахунок. Це не секрет.
Я мрію, щоб я жив за твій рахунок. <laughs>
Ні, це не смішно. Мені ж треба, щоб мій чоловік був розумніший і успішніший за мене.
То есть...
Якщо ти хочеш, щоб я була котічкою, то я не маю як кінь лапки на собі всі. Я була котічкою, а ти був моїм конем.
Спасибо.
Як ти думаєш, чого я досягла в цьому році?
Ручки.
Це було останнє відео наше спільне.
<laughs> Ну, нервних зривів через роботу ти досягла. Ти поняла, що ти не створена для роботи.
Я це давно зрозуміла.
Вернулася до свого блогу, відео і так далі, все підряд. І все, напевно, що я не знаю. Тому що якщо так подивитися, ретроспективу цього року зробити, нічого такого не було. Немає підбивати підсумки.
Розходимося. Знято. Що нас обох зблизило цього року? Нас щось зблизило, чи тільки віддалило.
Це постійна робота.
Взагалі стосунки – це дуже важка робота. Я б сказала, що в нас ти, можливо, десь більше йдеш на компроміс, але по факту від мене теж помиють.
Можливо. Блін, надо вивчити з тобою. Я вспомнив.
Помогите.
Але я розумію, що від мене теж багато що залежить, що я теж щось роблю і щось складаю. Я не знаю, що нас там зблизило. Головне, аби не віддалило. У нас вже буде 10 років в цьому році, як ми разом. 7 років в шлюбі.
Кругла дата.
Звісно, у нас бувають різні моменти. Інколи хочеться вбити один одного, придавити.
Дай потримай.
Але такі моменти через сльози, через біль, ну сльози це я.
Та вдруг я теж.
Ти теж плачеш.
Да.
Через різні такі моменти потрібно сідати, говорити, проговорювати.
Відношення – це потяг. Якщо оба підсипають угля, то відношення продовжується. Якщо один, то продовжується.
Стосунки. Стосунки – це потяг за версією чоловіка, і кожен має підсипати вугілля. Якщо хтось не підсипає, то з часом потяг зупиниться.
То з часом він стане.
Тому ми періодично підсипаємо це вугілля, аби не масло в вогонь, я б сказала.
Це да.
Коротше, нас нічого особливо не зблизило, але ми намагаємось не віддалятися.
Але і не сильно віддалило. Bye.
Яку нову звичку чи традицію ми хотіли б запровадити наступного року? Поясню, у нас одна із традицій, єдина, яка така була, типу, більш-менш стабільна і повторювалась впродовж 2 чи 3 років, відколи ми вже тут. До цього вона була в Україні, це недільні сирнички там. За часи, відколи я почала працювати, особливо в шоурумі, то воно видозмінилось до того, що ми щосуботи їздили вранці на сніданок.
Перед твоєю роботою.
Ми намагалися її підтримувати, але я бачу, що чоловік явно вносить корективи в нашу традицію і каже, що я вимагаю надто багато.
Важна ремарочка. Для тебе це просто поснідати, а для мене це колосальні зусилля. Будучи совою, яка живе з жайворонком.
Вічна біда. Мені дуже цікаво, знаєте, всі друзі, всі знайомі, всі, кого ми знаємо, в більшості пар він любить холод, вона тепло або навпаки.
Я говорив з менеджером нашою новою.
Угу.
В неї було в Флориді на днях плюс 18, все тіло покрилося сип'ю, в неї боязнь холода, зразу висипи, а її партнер на вулицю літом не виходив, еле виживає в тій Флориді.
Ну як цей купідон працює? Комусь треба тепло, комусь холод, хтось лягає вночі, а хтось просипається надто рано. Ну як? У нас просто все це зійшлось. Чоловік любить холод, я тепло, і він іде в футболці, я в куртці. Так само і з ритмом життя. Ввечері він такий: о, клас, давайте тусить. Я вранці: клас, давайте тусить, але іду трішечки у зворотньому напрямку, тому що дехто хоче виспатись.
Я вранці хочу, по-перше, я хочу проснутися не вранці. По-друге, ну, хоча б в 9 ранку.
Що для тебе не вранці?
Ладно, зараз в мене немає часу. Якби я вставав в 9, я би лягав в 2-3. Ти вже лягла часа 3 як назад.
Да.
Тобто це теж фігня. Можна насправді, але я вважаю, що в сім'ї так не має бути.
Ну, так, чоловіка запит на те, щоб ми снідали, обідали, вечеряли разом, а так не завжди виходить.
Вип'ємо за це.
Ну, дай Бог, віднесемо це, хоча ми намагаємось, чого ми віднесемо. Яку ти традицію хотів? Відмінити цю?
Да, чесно кажучи, ніяк. Я вважаю, в нас нормально все.
Насправді? Раз на тиждень ми щось робимо разом, і тобі, і мені приємно, і воно працює на користь нашої сім'ї.
Мені здається, у нас є сімейні обіди, сімейні going out, ми їздимо десь вместе, спілкуємося. Ну, то есть, мені здається, все окей. Вместе на шопінг їздимо, там шмотки і так далі.
Онлайн шопінг.
Да.
Ти що? Що ще додати, типа вижимати з себе?
Не пропоную додати чи вижимати, ми можемо одну замінювати іншою, але
Це воно. Окей, давай будемо вместе PlayStation чи Xbox робити.
якщо для тебе це важливо, ми можемо раз на тиждень це робити. Але після цього ми будемо їхати і робити те, що я буду хотіти.
А що ти хочеш?
Прикольно, якби... Але останнього разу він поламав руку там покатати.
Ні-ні-ні, я накатався, дякую.
Стосовно традицій, я би підтримувала хоча б цю. Запровадження нових – це вже опціонально, по можливостях. Основна ідея традиції, як про мене, це проведення якісного часу разом. Тоді фінальне.
Вкусна ікра. Тобі колись стріляла ікра?
Чого ми прагнемо досягти як пара? Поповнення, блін. Ну це вже як Бог дасть, звісно, але, типу...
Певно, можна ставити таку ціль зараз уже, да. Хоча, знову таки, смисл взагалі непонятно.
Хоча, теж, коли ми не знаємо ніяких документів. Я в цьому питанні віддаюся долі, і як буде, так буде. Маємо мати дітей, то ми будемо мати. В цьому році, в наступному, і коли будемо мати. А раптом я надто слабка для дітей. Пара?
Покоління таке пішло.
Як пара, я б хотіла, щоб ми цього досягли, тому що, блін, 7 років в шлюбі, ну, вже можна було. Найбільше я знаю, чого хотіла.
Ні, ну я вже боюсь.
Правильно, бійся. Я б хотіла, щоб у нас були здорові, нетоксичні стосунки, в яких існує повага один до одного. Щоб вони були вже не на такому якомусь побутовому рівні, коли я тобі кажу, чого ти там неправильно застелив ліжко, кажу, чого ти там не доїв чи ще що. Я дуже хочу перейти цей бар'єр, бути такою мудрою дружиною, яка тільки надихає, така котічка, котічка.
Переходь.
Та ти, блін, теж можеш доїсти, застелити нормально ліжко. Ми в процесі. Як пара, я би дуже хотіла, щоб у нас були суто здорові стосунки, коли дійсно виникає якась проблема, щоб ми її сідали, вирішували. Ну, в принципі, у нас так і відбувається, але дуже часто такі якісь конфліктні ситуації, дрібні побутові сварки, яких мені хотілося б уникнути, і щоб ми не опускались до цього рівня, бо я і вам усім бажаю.
Я взагалі не вважаю, що як пара треба ставити собі якісь цілі, тому що в чому смисл життя, да? Я, можливо, ще в 20 вівся на цю фігню, типа ставати краще і так далі.
А зараз що? Так і є, так і є.
Ні, життя — це життя, ти просто по теченню пливеш. В тебе є якийсь моральний компас?
Та ти що, в тебе завжди було, я хочу ідеальну сім'ю, хочу все ідеальне, ідеальне. Я тобі кажу, Віталік, не буває ідеально.
Я намагався і від себе зробив все, що міг зі своєї сторони. Коли люди не йдуть, не даються. Ну, згадай, у нас буквально 10 років, 7 років назад постійно були розмови про прям треба постійно працювати, працювати, сильно рости, рости, рост, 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 типа і що?
Ми всього-навсього 10. Окей. Ти про наші... Ну окей, війна підкосила багато кого.
Я не знаю, окей. Да, війна.
Будувати будь-які плани – це смішити, як я вже зазначала, Бога, але все рівно, ну хоча б якийсь орієнтир, до чого ти йдеш, має бути.
Окей, я перефразую. Я не бачу смисла мати в стосунках якісь цілі. Вам або хорошо разом і ви живете, і все, кінець.
Окей, тоді наступне питання.
Або вам не хорошо, розійшлись.
Тобі добре зі мною?
Ну, якщо ми вже 9 років разом.
А що?
Ні.
Я візьму дзвонок другу.
Так ми і живемо. Якими словами ти хотів би подякувати мені, а я тобі?
Дякую.
Будь ласка. Загалом я бажаю нам зберегти сім'ю. Як пара, ти говориш, що немає ніякої мети, але оскільки це важка робота, я бажаю тягти цей потяг обом, вистачало сили, бажання, натхнення. Я бажаю, аби твоя мрія, вона, в принципі, вільна, хоча в мене зараз немає ніякої прив'язки до нерухомості, щоб було відчуття спокою, відчуття дому, щоб нам було добре разом і ми вміли жити інколи в моменті життя дійсно непередбачувано, ти ніколи не знаєш, хто де буде. Бажаю, щоб наступний рік ми зустрічали разом. Де то буде, як то буде, уявлення немає. Але головне разом і щасливими, не просто разом, бо треба. Чи за звичкою. Вам також бажаю гарного святкування, мирного неба, вдалого 25-го року. Ми бажаємо і собі, і вам щасливих моментів, позитивних моментів побільше. Happy New Year!
З Новим роком.
Merry Christmas! З Новим роком! Дякую.
Я нудний. Lifestyle — це не моє.
Хто знав? Твоє нормально.
Я тобі можу розказати, не знаю. Як в Сталкері другому про мутантів, знаєш там.
Так ти міг сказати клас.
Чи про...
В цьому році я запам'ятав, що вийшов Сталкер, нарешті.
Кстати, я забув. Сталкер 2. Просто вставиш отак. GSC, величезні молодці.
Та купа моментів.
Розвиваючи цю тему, окреме вид задоволення дивитися на твічі гравців за поребрика, які думали, що вони знають, що таке українська мова, але в певні моменти навіть я офігівав, наскільки там персонажі використовують українську.
Досягнення для всіх геймерів країни
Навіть на балконі стоячи, бачили в сусідньому будинку, мені як здається, американці, явно не українці, я маю на увазі, Сталкер запустили.
в Америці.
А ще мені подобається, що русня дуже сильно нила, без русского язика он не буде продаватися, а він продався за стільки, за 3 дня лям копій розлетівся. Не то...
Це із гордості те, чим варто захоплюватись українським розробникам. І це класно.
За GSC.
А взагалі-то ми збираємося зараз в гості до друзів. У них з'явилася нова кішечка.
Кішечка.
Будемо з нею знайомитися, вони будуть булочка.
А як її звати? Булочка?
Її взяли із шелтера, ну там реально хороші умови. Її там називали Cinnamon Bun, булочка з корицею, але вони вирішили її називати просто булочка. Взяли для їхнього кокоса кота, якого привезли ще з України. Міровий котик, то говориться. Якщо вони будуть не проти, то можливо я вас візьму з собою і покажу вам цього кота, і можливо на наших очах складеться пара. Хто зна, you never know.
Піс.
І коментуємо.
Боже, підпишіться вже, будь ласка, я вас прошу.
І я вас прошу. Коментуйте. І лайки ставте, бо я тут стараюсь, стараюсь. Все повз мене проходить. Ну але ладно. В новому році будуть нові успіхи. Я в це вірю. Давай. Знято. Ішла друга година нашої прекрасної подорожі до друзів.
Боже, натурі.
Ми простояли, просто я не знаю, скільки в трафіку.
А ми не стояли? Ми рипали?
Тебе не питали.
Мені скучно, треба до когось домахатися.
Висновок дня. Їхати або в обід, або після 7 вечора. Або треба, щоб хтось до когось переїздив і жили в одному місці, бо в Америці.
Або з ночовкою, або вертольот мати.
А яка різниця з ночовкою? Ти все одно будеш їхати довго. На годиннику 5:30, по відчуттях хочеться вже лягати спатки. Прибули ми до друзів.
Просекко нормально.
До друзів.
Юля, просекко не треба було брати.
Анастейша. А Настя сказала, що треба.
Ну, у нас три
О,
Вот это
бутылки.
подивіться, о боже!
вот, на самом деле, мы же
Оце хазяйка, ну хазяйка, ну що ти скажеш? Наготувала, так наготувала. Чого тут тільки немає? Тут і салатики, oh my God. Чого тут тільки немає? Подивися, що кому називається? Тут геймер уже.
Я, наверное, один джойстик продам. І такий візьму.
Свічнешся?
Угу.
Ну давай. Тапки були.
Платочек Юля віддала?
Віддала, віддала. А взагалі-то ми йдемо знайомитись.
Так, подожди, а мы вообще здоровались?
Взагалі-то ми прийшли, ну да, це кокос.
Да.
Кокосик, мосічка.
Мы можем еще раз, здорово.
Значить, це кокос, і йому привезли сьогодні наречену. І ми зараз з нею йдемо знайомитись.
У меня еще водитель был в Украине. Я его тупо переучивал ездить, потому что он постоянно.
Віталіка трішки укачало, ну то друга історія. Знайомство тайм. Де та кицюня?
Убежище.
Но она special.
Виталик, ложись. Come to папа.
Она така трошки перепугана, иди. Прям гладь, не бойся.
А що в неї з вушком?
Это в шелтере режут.
Спеціально?
Коты, которые, если с улицы, им вот так вот режут ушко. Она сейчас будет выходить, заходить.
Ой.
Малишечка.
Дикуня еще.
Ми ще під ліжком ніде не лазили, але сьогодні тут лазили.
Ну, она сейчас где-то лазит, дернулась,
Булочка поки що не готова до
Ага.
заходит обратно, потом опять вылазит.
знайомства, ну так і буде. Пора додому.
Извините, пожалуйста.
Гості їдуть додому. Їдемо, їдемо.